Військові, які мають медичну освіту, мали змогу пройти курс навчання з трансфузійної терапії, а конкретно переливання крові. Протягом чотирьох днів для курсантів на базі одного із медичних закладів були організовані заняття, де вони слухали лекції, різними способами визначали групу крові та відпрацьовували переливання крові.
Навчання заключається в тому, щоб надати допомогу пораненому з геморагічним шоком на догоспітальному етапі, а іменно переливання крові. Вчасно проведена гемотрансфузія пораненому з геморагічним шоком підвищує його шанси на виживання майже на п'ятдесят відсотків.
Коли привозять пораненого, перш за все медику потрібно знати його групу крові, а щоб це визначити, є декілька варіантів. Курсант Костянтин розповів про свій спосіб.
Визначаємо тут групи крові цоліклонами, і нас вчать перехресному визначенню груп крові. Це за допомогою стандартизованих еритроцитів, які ось у мене тут в пробірках. Завдяки цьому навчанню, яке зараз відбувається, ми, я в тому числі, оволодію навичкою, яка дозволить мені швидше визначати групи крові, переливати кров і рятувати хлопців.
Один із методів EldonCard я випробувала і на собі.
Зовсім не боляче. Подивіться на його, все добре. І я піддавлюю палець.
Знаючи групу крові пораненого, медик може сміливо приступати до подальших дій, а саме трансфузії.
Дана маніпуляція дозволяє попередити ускладнення, а також стабілізувати стан пораненого. Вона заміняє компоненти крові і попереджає гіпоксію. А найпершим до гіпоксії в нас чутливий це мозок, тому ми зберігаємо максимальне життя і здоров'я військовослужбовця, а також в подальшому його діяльність і соціалізацію в суспільстві.
Антон, як і кожен з курсантів, відчув на собі весь процес переливання. Це вміння в майбутньому дозволить йому рятувати життя.
Ні, робили забор крові, заготівлю її донорської крові і повернення назад, як вже нібито постраждалому, тобто переливання, реінфузію крові. Ця ситуація допомагає нам заготовлювати кров самостійно при необхідності і неможливості її доставити і отримати, або якщо це має затримку значну, тому що ситуації бувають різні, передбачити їх неможливо, і таким чином ми можемо забезпечити самі себе за допомогою там інших військовослужбовців, крокуючих таких банків крові, можемо забезпечувати поранених донорською кров'ю.
Можна відзначити, що під час навчань кожен із слухачів був як у ролі донора, так і реципієнта. По завершенню курсу усі склали відповідні тести та отримали безцінний багаж знань.
Мої враження, всі курсанти мотивовані, зацікавлені, професійно підготовлені. Я е, кайфую, якщо можна сказати таке слово, від, від цієї групи курсантів. Всі курсанти прекрасно справилися з цими тестами, всі отримали залік. І всі отримують посвідки.
і сертифікати.
Це лише перша група медиків, яка пройшла даний вид навчань. Представники благодійного фонду «Пульс», працівники медзакладів у тісній співпраці з військовослужбовцями О К «Південь» готові і надалі ділитися своїм досвідом, надавати змогу отримувати знання, щоб вдосконалювати свої професійні навички.
Війна, на жаль, продовжується, но багато маємо втрат. Ці навчання потрібні для, і для військових медиків, щоб вони могли удосконалювати свої навички.
Ми також дуже цілеспрямовані, зацікавлені і мотивовані, щоб наші лікарі краще володіли всіми цими навичками і використовували їх на полі бою.